Українська кіберспортивна команда NAVI стали чемпіонами світу у грі Counter-Strike 2. Значення цієї перемоги та український кіберспорт під час війни. Про це ми поговорили з коментатором студії Maincast і стрімером Olsior Михайлом Звєрєвим. Розмову з ним вели Влад Бундаш та Євгенія Гончарук. Насправді, перше питання в мене таке більш особисте до вас. Знаю, що ви коментували цей турнір. Які у вас були емоції, коли ви голосно, тому що я також слухав, оголошували, що NAVI перемогли? І чи було це для вас очевидним, що вони будуть переможцями?
Ну, емоції були дуже потужні, тому що кожна перемога, яку зараз здобувають українські команди, вона сприймається трішки, мені здається, інакше, ніж раніше, і завжди приємно отримувати якісь добрі новини, напевно, да, і для всіх нас, я думаю. Тому всі наші перемоги сприймаються набагато активніше. Що стосується друга частина питання, вибачте, я трішечки...
Так, ну, і емоції, чи було для вас очевидним, що вони будуть переможцями?
Очевидно, так. Це не було очевидно. NAVI були серед команд, скажімо так, перспективних.
Угу.
Це склад доволі молодий, тому що NAVI буквально півроку тому втратили свого суперзіркового гравця, найкращого гравця в історії попередньої версії цієї гри Олександра Сімпла Костилєва, і вони знаходилися, ну, по факту, ви знаєте, в такому реструктуризації після того, як вони втратили свого, ну, назвімо так, це Мессі чи Роналду у світі Counter-Strike. І той факт, що у них вдалося з першого разу виграти найпрестижніший турнір, який є в Counter-Strike, це просто неймовірне досягнення, насправді. Для цього було дуже багато факторів, але найважливіше серед них це те, як команда саме виступила на турнірі, як підійшла і підготувалася до кожного суперника, з якими вони зустрічалися, і навіть там, де вони не були фаворитами, вони витягували завдяки дуже розумній грі і дуже професійному підходу саме до того, як вони на сцені виступали.
Угу. А до речі, про суперників. Чи були на цьому турнірі росіяни? І загалом, чи частим є зараз явищем у кіберспорті, що росіяни до сих пір присутні на міжнародних змаганнях?
Так, росіяни роблять для цього доволі багато зусиль, вони інвестують у проксі, скажімо так, проксі команди, це так називається, напевно, зараз, тому що вони або знаходять якісь організації іноземні, наприклад, є така організація Cloud9, яка підписала гравців, які були фактично в організації, яку спонсорував МТС до початку повномасштабного вторгнення, і зараз вони грають за американську організацію. Є саме команди, які перевелися з Росії до Сербії, як, наприклад, Team Spirit, які виграли попередній великий турнір. А є організації, які до Вірменії переводяться. Тобто є приклади, як до країн СНД переводяться ці бізнеси, як переводяться до якихось європейських, більш лояльних до Росії країн, і як переводяться взагалі в міжнародні організації. Тобто дуже багато грошей вкладається, росіяни продовжують з усіх сил намагатися потрапити туди і Одна з великих проблем полягає в тому, що у них доволі непогано виходить саме і виступати в кіберспорті, тобто у них дуже потужна насправді база гравців, і школа своя є, тому, скажімо так, це, ну, NAVI по факту програли декілька матчів. Єдині матчі, які NAVI програли на цьому турнірі, це були саме поразки від так званої сербської команди, якщо так можна називати, так, і так званої американської команди, хоча по факту це російські команди під іноземними прапорами, скажімо так.
Якраз хотіла запитати про цей фінальний бій, так би мовити. Скажіть, будь ласка, от під час якраз безпосередньо самої гри, чи були якісь ставки? Розкажіть нам трохи більше тим, хто мало знає взагалі, чи вони робляться під час, чи виключно до початку турніру якісь ставки? І що, хто ставив, на кого ставили?
До початку турніру, насправді, та вони роблять ставки і до початку, і всередині, звісно, і в кінці, як і, напевно, в звичайному спорті. Що стосується того, наскільки NAVI були там в списку фаворитів, то, ну, вони були не в першій трійці. Тобто перша трійка була визначена, це були три команди гранди, якраз які зараз є на сцені, FaZe Clan, з якими грали NAVI в фіналі, Vitality, які грали в півфіналі проти FaZe і програли там, ну і Spirit, яких обіграли FaZe. Тобто, по факту, суперник NAVI на шляху до гранд-фіналу обіграв всіх можливих фаворитів цього турніру, і тому вони в гранд-фіналі саме рахувалися фаворитом проти NAVI, тому що, ну, так буває на турнірах, так складається інколи ситуація, коли топ-1, топ-2 і топ-3 команди світу зустрічаються в одній частині турнірної сітки. NAVI в цьому плані можна сказати, що пощастило, хоча це взагалі їх не позбавило від того, щоб грати проти команди, яка по факту є топ-1 світу зараз. Вони більш того, після перемоги NAVI в рейтингу світовому, завдяки тому, скільки поінтів вони добрали до цього, вони не втратили цю свою першу стрічку. Тобто NAVI зараз чемпіони світу, і по рейтингу вони все ще не топ-1 команда. Тобто така от ситуація. Настільки потужні були FaZe до цього, і тому ця перемога NAVI, вона просто неймовірна.
Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що ми говоримо з коментатором студії Maincast і стрімером Olsior Михайлом Звєрєвим. Михайле, у результаті перемоги NAVI отримали 500 тисяч доларів, насправді не така мала сума, але мені здається, найголовніше, що вони отримали ось саме цей титул, про який ми зараз говоримо. Про яке майбутнє команди ми можемо зараз говорити, чи анонсували, чи будуть вони брати участь ще в інших турнірах міжнародних, які також є дуже важливими?
Ну, по-перше, вони заробили 500 тисяч доларів, це тільки призові гроші. Найбільша сума, яку заробляють команди в рамках мейджора, чому він настільки високо оцінюється всіми командами, це саме продаж внутрішньоігрових якихось капсул і стікерів, завдяки яким команди заробляють гроші. На попередньому турнірі з призовим в 1 мільйон, наприклад, сумарні гроші, які заробили всі команди, були 110 мільйонів доларів, судячи з того, як розробники гри, ну, казали самі інформацію, скільки напродавали, і це без урахування того, що чемпіон отримує свій окремий ще додатковий внутрішньоігровий айтем, завдяки якому потім команда заробляє гроші. Тобто ми можемо говорити про те, що ця команда заробила, ну, Якщо не десятки, то мільйони доларів точно. І гравці після це гроші, які змінюють життя людини абсолютно точно. І при цьому перемога на мейджорі автоматично дає команді invite майже на всі топові турніри в цьому році. Тобто це дає на два додаткових ще турніри в цьому році. І на цих турнірах знов-таки будуть розігруватися топові призові. Тобто NAVI не просто стали топ-1 командою світу на цьому турнірі, вони отримали запрошення на всі найпрестижніші турніри в цьому році і будуть продовжувати там змагатися.
У нас буквально лишається хвилинка-півтори. Olsior, скажіть, на різних заходах міжнародного рівня намагаються учасники, українці, українки, говорити про те, що відбувається в Україні. Чи місце в кіберспорті, на кіберзмаганнях розмовам про війну?
Я вважаю, що абсолютно точно так, тому що і у нас є декілька прикладів декількох команд, які дуже активно висловлюються, і сама організація Natus Vincere, наскільки я знаю, за день до гранд-фіналу повідомила у себе в Твіттері, що хлопці, пам'ятайте, що попри те, що ми тут і змагаємося, в нас в країні триває війна, і насправді це доволі сильно резонує, враховуючи особливо аудиторію Counter-Strike, а це дуже велика переважна кількість європейських, навіть там, можна сказати, північних країн, тобто Швеція, Данія дуже домінують, дуже багато було балтійських гравців у фіналі, наприклад, теж. Тобто це є, це важливо, про це треба говорити, навіть якщо це буде комусь не подобатися, про це треба говорити ще більше, на мій погляд, суб'єктивно.
Це була розмова з коментатором студії Maincast і стрімером Olsior Михайлом Звєрєвим. Розмову з ним вели Євгенія Гончарук та Влад Бундаш. Слухайте, думайте.